А от у Донецьку на підтримку президента й уряду, за підрахунками правоохоронців, вийшло близько 15 тисяч людей. Маніфестанти зібралися перед обласною держадміністрацією. Учасники прийшли з прапорами Партії регіонів і плакатами з надписами «Провокаторів до відповіді», «Опозиція, одумайся» та «Донбас за стабільність». По завершенню мітингу активісти ухвалили резолюцію, де просять опозицію прийняти всі акції протесту, припинити всі акції протесту, розблокувати державні установи і перейти до переговорів. У випадку, якщо ситуація буде погіршуватися, пригрозили особисто виїхати до Києва на підтримку. За даними опозиції, на акцію в Донецьку людей звезли примусово. Більшість мітингувальників – шахтарі, яких зібрали на мітинг після нічної зміни. А тим часом в Партії регіонів заявили, що люди вийшли добровільно. Серед числа маніфестантів понад 4 тисячі депутатів сільських, районних та місцевих рад.
Я являюсь как бы партийным активистом Партии регионов, поэтому за свой счет взял отпуск, чтобы приехать и поддержать партию.
Я здесь потому, что мне не нравится то, что происходит в Киеве. И вот эти наши как бы оппозиционеры творят там беспредел. Так не должно быть.
Мы, весь Донецкий край собрался для того, чтобы поддержать политику нашего президента, народно избранного. Мы поддерживаем его курс.
А от у Запоріжжі сьогодні відбувся автопробіг на підтримку європейських цінностей та вступу до ЄС. Більше як півсотні авто з прапорами України, Євросоюзу та опозиційних партій стартували центральними вулицями міста, привертаючи увагу водіїв та перехожих. ДАІ попередили активістів щодо дотримання правил руху, але самому пробігові не заважала. Учасники кажуть, найперше хотіли привернути увагу всіх запоріжців до протестних акцій у місті.
Нас на сьогоднішній день, на жаль, не показують місцеві телеканали, не знають про те, що відбувається в Запоріжжі, про те, що кожен вечір збирається Майдан в Запоріжжі. Тому пішли на такий крок зробити в робочий день, в робочий час акцію, щоб люди побачили, почули про те, що є люди в Запоріжжі, які підтримують київські події і ставлять такі самі вимоги до нинішньої влади.
Чернігівські автомобілісти також підтримали мітингувальників у Києві. Вони прикрасили свої автівки символікою ЄС, а тоді зробили автопробіг містом.